Доброго дня, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя у Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, імміграцію до Канади, швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. В цьому випуску ви дізнаєтесь, як ви можете відправити посилку з України та країн Європи до Канади і навпаки з Канади до країн Європи та України. Я скористався послугами компанії «Міст». Це поважна компанія в Канаді, яка допомагає всім українцям підтримувати зв'язок зі своїми рідними та близькими. Я зібрав невеличкий пакуночок для своїх рідних в Україні до Різдва та Нового року і вирушив до центрального офісу міста, щоб відправити цей пакунок та позадавати питання, поспілкуватися з представником міста. Отримав дуже кваліфіковані відповіді, цікаве та змістовне інтерв'ю в нас вийшло. Сподіваюся, що воно вам сподобається. Ті, хто додивиться відео до кінця, дізнаються, як ви можете отримати безкоштовний сертифікат на відправку посилки вагою до тридцяти кілограмів. Пропоную вам дивитись це інтерв'ю. Доброго дня!
Доброго дня.
Мені треба відправити посилку в Україну.
Так, куди саме?
Бандеролька, це Київська область, місто Васильків.
А якщо у Васильків, то там тільки з доставочкою. Якщо вони можуть в Києві самі забрати, то тоді ми можемо оформити ще, як самі заберуть. Це буде різниця в п'ятнадцять доларів.
З доставкою мені, мені влаштовує доставка без проблем.
Добре. Угу. Добре.
Тобто у вас до п'яти кілограм тут в офісі оформлюють, а, а, а якщо більше?
Е, так, в нас бандерольки вважаються до чотирьох кілограмів, ну максимум чотири з половиною. Все, що більше, це вже вважається посилочка, відправляється з warehouse.
Mm. Mm. А яка максимальна вага взагалі?
Так, тут ми тридцять кілограм.
тридцять?
тридцять кілограм, так.
А якщо мені сто тридцять треба, що робити?
сто тридцять, тоді ми ділимо, так, ми ділимо.
Робіть, роб, робіть п'ять посилок. А.
Якщо ж у вас є щось таке, що воно не подільне, наприклад, ви хочете відправити диван в Україну, так, то це тільки морем.
Угу. Mm.
Море ми можемо відправити.
Ну, так, а, а, ну це поїде літаком, напевно, так?
Це літаком, так, це літаком.
А якщо морем, то яка вага максимальна?
Має бути мінімум п'ять кілограм. Мінімум п'ять кілограм, максимум тридцять.
А, а максимальна?
Так, так, так.
Також тридцять? І морем тридцять? Я думав, більше можна. <laughs>
Можна більше, якщо ви зробите дві-три посилочки.
А, окей.
Тобто одна коробка має бути до тридцяти кілограм, щоб а, кур'єр в Україні зміг її підняти і доручити.
Mm, я понял.
Без, як то кажуть, допомоги. <laughs> Так, а, отже, ми відправляємо. Так. Так.
Я вже відправляв.
Чи є у вас щось заборонене для авіавідправочок? Наприклад, магніти, батарейки.
А, там батарейки. Ну, це два павербанку і два ліхтарики з встроєним акумулятором.
А ліхтарики, в тих ліхтариках, то які батарейки? Такі, що виймаються, чи літієві?
Ну, як, ні, які не виймаються, які стаціонарні.
Окей, добре, підходить.
Тут є отака у мене з Амазона навіть нашліпка, я думаю, що вона також.
Угу, угу. Так, так, ми також будемо свою наліпку таку саму клеїти, тому що якщо звичайні батарейки, то такі звичайні батарейки не можна відправляти.
Mm. Ні, це пауер, два павербанки і дві, два ліхтарики.
Окей, так, тоді без проблем. Угу. Так, значить, це Україна, Київська область, так?
Так.
Київська область. Так, триста у нас.
Так, Home Delivery Regular це буде сорок п'ять доларів коштувати.
сорок п'ять, окей.
Так.
Не проблем.
А, будь ласка, ваш номер телефону. Так, і ви є Володимир, так?
Так, так.
Ваша адреса в нашій системі два. Добре, не змінилася.
Ні.
Так, кому ви відправляєте?
Плани.
Так, у нас вже є в системі, ми вже її відправляли.
Так. Мира, вулиця Мира там якась.
Добре. Так, її номер телефону нуль шість. Так. Значить, це є Васильків і приватний будинок.
Так.
Так, добре, що в нас по value? Скільки це все коштує приблизно?
сто доларів.
сто доларів. Добре. Оскільки без оплати мита в Україну можна відправити посилочку вартістю сто п'ятдесят євро. У вас все в нормі. Окей. Так, отже, ви кажете, у вас є там скільки павербанків?
А, тут два павербанки і два ліхтарики. А в які країни взагалі ви відправляєте?
Взагалі ми відправляємо в дуже багато країн, в основному це європейські і е, е, Ближня Азія.
Угу. Ну, напевно, аудиторію ми таки більше інтересує Європа, тому що там багато українців зараз в Європі, туди-сюди відправляють посилання, я думаю, це...
Так.
А що взагалі, ну, частіше відправляють в Європу?
А, ну, зараз в основному відправляється дуже багато спорядження, ну і взагалі одяг для З С У, для воїнів, все, що потрібно.
Мгм.
Багато павербанків відправляють, ліхтариків також багато відправляють.
Мгм.
В основному це також одяг і їжа.
Мгм.
Суха їжа, консерви, солодощі.
А можна їжу відправляти?
Так, можна, можна.
Тобто я думав, що там сало не, не, не можна.
<laughs> Ні, відправляємо.
<laughs>
Сало ми, звичайно, звідси не відправляємо.
А, на, а навпаки, сало з України сюди не можна?
Ні, не можна. <laughs> Ні.
На жаль.
Сало не можна. А в, згідно митних правил України, в Україну в одній посилочці може бути не більше десяти кілограмів продуктів.
Угу. Ну, це в основному конфети, таке все, цукерки, солодощі.
Так. Not perishable food. Так.
Угу. Окей. Гречку везуть з України <laughs> в Україну звідти.
Ви знаєте, що буває.
Ну, в Канаді гречка дорожча, ніж в Україні, на жаль.
Коли, коли, коли гречка була дешевша тут, пам'ятаєте, може було так два дев'яносто дев'ять за пакетик, а в Україні там тоді щось було сорок гривень за, за пакетик, то тоді відправляли.
Угу. Угу. А, ну так, було, було дешевше.
<laughs> Так, я візьму лейбл.
А коли вона приїде? Скільки ви взагалі?
Так, терміни доставки в нас це є приблизно два тижні з дня відправки.
Угу.
Відправляємо ми кожного тижня.
Угу.
По п'ятницях ми консолідуємо цей весь вантаж і веземо в аеропорт. Як правило, в неділю летить літак. Але зараз, оскільки це в нас pre-Christmas time, то можуть бути затримки.
Угу. Угу.
Ну, я так я зрозумів.
Але в середньому в основному два тижні.
Ну, тобто, якщо зараз, сьогодні у нас яке чотирнадцяте, тобто є потенціал, що воно до, до Нового року при, прийти, ну, до, до нашого, ну, до, до Різдва прийде на те.
Літаком. Ну, воно дуже вже так впритик. Дуже впритик, так. Так, так. Мало би бути, мало би бути.
Так, я зрозумів. А, ну, ну, ще, ще парочка питань.
Так, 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 будь ласка.
Я, я там колись відправляв гроші в, в Україну.
Угу, угу.
Ще є у вас перекази?
Так, ми відправляємо гроші. Ми відправляємо через банк із доставкою додому. Через банк ми відправляємо на Аваль або на Приват, і ми відправляємо тільки американське.
Угу.
І вони отримують американську валюту або гривнею по курсу.
Угу. Угу. Угу.
Додому ми можемо принести американські, канадські і плюс також гривнею по курсу, тобто за бажанням клієнта.
Угу. Угу. А яка комісія за це?
Е, Комісія в нас залежить від...
О, я знайшов, знайшов, да, тут є.
Так, ось тут є так.
Угу.
Комісія залежить від суми, яку ви відправляєте. Тут ціни вказані в американських доларах.
Угу. Ну, насправді до- досить так непогані, ну, я дивлюся. Ну, рей, рейти дешевше, ніж Swift.
Особливо гарний, так, і особливо гарний варіант, наприклад, що мені подобається, це є Приватбанк, тому що там не обов'язково йти до банку.
Угу.
Якщо у вас у отримувача є картка, він сам собі може їх зарахувати на гроші.
На картку просто. Угу. Угу.
Таким чином користується дуже багато зараз клієнтів, особливо тих, хто в Польщі. От, наприклад, до прикладу, так?
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, тут сім'я, родичі виїхали до Польщі, але мають приват, Приватбанк картку, вони їм передають на Приватбанк картку. Тобто вони собі в Польщі самі можуть зарахувати їх на рахунок, що не обов'язково звертатися в сам банк.
Угу. Угу.
Так досить зручно.
Ну, цікаво, так.
Ну і, звичайно, що досить, досить зручно це з доставкою додому, особливо коли старші батьки не можуть зараз в зв'язку з тим світлом і так далі, не можуть нікуди поїхати. Наші кур'єри привозять додому, все сейф, тобто абсолютно немає ніяких проблем.
Угу. Угу. А де у вас в Канаді взагалі відділення є? Ну, тобто, ну, багато людей в Манітобу їдуть, але там, там є взагалі щось, тільки Манітоба?
Так, так, так. По всій Канаді у нас є багато агентів, до яких можна звертатися для того, щоб чи відправити посилочку, чи відправити гроші.
А, ага.
Не всі агенти приймають грошові замовлення, тому потрібно дзвонити до нас, ми надамо консультацію, куди саме звернутися, якщо хочете. Плюс у нас є опція відправки грошей онлайн, але для цього потрібно мати карточку або T D Bank, або R B C Bank, тобто тут обмежено.
Угу. Угу. Угу.
І плюс користуватися цією послугою можуть ті, які мають тільки дебет-карточку, не дебет-візу.
Угу.
Тобто є обмеження. Хоча багато людей користуються. Буває таке, що навіть клієнти спеціально відкривають собі дебет-карточки для того, щоб використовувати цю послугу, тому що Вдома собі натиснув три кнопки, і гроші пішли в Україну. Тобто це є досить Абсолютно, абсолютно.
Ну, тобто не обов'язково приходити до відділення, щоб відправити гроші. Окей, клас.
Але тут є також нюанс, що максимум можна відправити сімсот американських доларів, тому що якщо більше, то потрібно вже вносити в систему I D інформацію відправника, що це не передбачено онлайн, тільки in person, тобто потрібно приходити у наше відділення.
Мгм. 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 Ну, якщо in person, то є обмеження по сумам, наприклад, мільйон доларів.
А, мільйон доларів можна переказати, можна, звичайно, ну, але таку суму більше ми рекомендуємо додому, не через банк.
<laughs> Можна? Окей.
<laughs> Не через банк. А, максимально одна транзакція п'ять тисяч американських доларів.
Мгм.
Але, знову ж таки, треба дивитися, тому що зараз у зв'язку з ситуацією, тобто в мирний час це було все без проблем.
Мгм.
Зараз у зв'язку з воєнними діями, через те, що то світла немає, то то можуть бути затримки також з виплатами. Як правило, the next business day грошове замовлення вже є в банку і можна його забрати.
Мгм. Мгм.
Тримається замовлення в банку тридцять днів, тобто в клієнта є цілий місяць, щоб забрати гроші. В разі, якщо клієнт не забирає гроші, через тридцять днів це замовлення анульовується і банк нам повертає ці гроші, втрачається тільки service charge.
Мгм.
Тобто клієнт абсолютно нічим не ризикує.
Мгм. Ну, клас. Ну, я, я, я відправляв гроші, ну, давно це було, ну, мені сподобалось. А, а ще таке питання, ну, якщо посилки такі відправляти, ось великі, маленькі, якщо я живу в Канаді, десь там в маленькому містечку, де міста і міста немає, агента немає, що робити?
Угу, угу. А в нас для цього є Meest Portal. Тобто клієнт заходить, реєструється, створює посилку і відправляє її через Canada Post.
Угу.
А лейбл від Canada Post коштує десять доларів, незалежно від того, яка вага посилочки. Тобто, чи це кілограм, чи це тридцять кілограм, лейбл буде десять доларів.
Угу. Угу.
Тобто клієнт отримує лейбл від Canada Post, наклеює її на посилочку, несе посилочку до найближчого відділення Canada Post, яке найзручніше клієнту, і залишається. Без будь-яких пояснень, без будь-яких. Це робить просто drop-off.
Угу.
Посилочка приходить до нас, ми заходимо на аккаунт клієнта, роздруковуємо ось такий лейбл для України і такі інвойси і відправляємо посилочку в Україну. Тобто це є досить зручно, і зараз також багато клієнтів користуються цією послугою. В нас в Канаді це Canada Post, а в Америці це FedEx.
Угу. Ну, ви є і в Америці також, так.
Так ж, так, абсолютно.
Угу.
Там дуже велика.
І в Америку відправляєте також посилки аналоги?
Ні, ні, поки що ми не маємо зв'язку між Канадою і Америкою, але це знову ж таки в планах на двадцять третій рік.
Ні? Угу.
Будуть, якраз вони планують робити. Також планується доставка в межах Канади, щоб була також, ну і, можливо, буде ймовірність вийти на, на Америку.
Угу. Угу. Я понял.
А ще я, ну, так, один раз майже відправив, але мене зупинило.
Угу, угу.
Там я думав, а, тобто гро- м, подарунок а, саме як е, з продуктів. Тобто якісь у вас є фудбокси, чи як вони називаються, що це?
Угу, угу. Так. Значить, у нас є дві програми.
Мгм.
Перша — це є Gift for Ukraine.
Мгм.
Тобто, е, так і пишемо Google Gift for Ukraine, і це є цілий сайт, подарунковий сайт, де можна замовити е, квіти, солодощі, бокси такі подарункові, горнятка, тобто будь-що, що тільки можна, якісь подарункові.
Мгм.
Плюс є окремо продукти, які купляються в Україні.
Мгм. Мгм.
Друга є це а, бокси, які формуються в Польщі. Тобто це більше йде така польська програма.
Мгм.
Там є три набори. Basic, такий звичайний, другий набір такий більше вже там, там ковбаски і так далі, і третій — це є дитячий набір. Це все е, формується в Польщі і перевозиться до України.
Мгм.
Ці бокси також зараз вони можна ними скористатися як donation. Не обов'язково, що для конкретної людини, а як donation. Тобто цей один food box розрахований на одну людину на чотирнадцять днів прохарчуватися.
Мгм. А скільки вони коштують? При- Приблизно.
вісімдесят п'ять американських доларів, наскільки я пам'ятаю.
Мгм.
Тобто в нас на сайті є все прописано, є е, який food box, що входить в цей food box, терміни доставки, тобто все там прописано, скільки воно, наскільки пам'ятаю, вісімдесят п'ять американських доларів.
Мгм.
Точно не пам'ятаю.
Окей, тоді у мене є ще два останніх питання.
Так.
А, щодо грошей, от така маленька, там три кілограми, скільки вона коштує приблизно?
Угу.
Ну, тобто за кілограм, так.
Бандеролька? Три кілограми. Куди саме?
Ну, просто average, ну, тобто,
В нас ціна залежить конкретно від кілограма, тобто від кілограма до двох, від двох.
ну, від, від скольки до скольки приблизно хоча б.
Тобто, якщо маленькі бандерольки від одного до чотирьох кілограмів, то в нас, у нас flat rate.
Мгм.
Також залежить, чи це пікап буде option, чи тільки з доставкою.
Мгм.
А друге, це є з як посилочка від п'яти кілограм, тобто якщо посилочка від п'яти кілограм, то це вісім, здається, дев'яносто п'ять
Тобто дев'ять доларів за кілограм приблизно.
чи вісім сорок п'ять. Зараз хвилиночку, я вам скажу.
Ну, тобто, мені до, до центів не, не потрібно, я думаю, глядачам теж. Ну, тобто просто.
А, так, значить, вісім сорок п'ять.
Мгм.
Якщо а, літаком, якщо морем, чотири сорок п'ять за кілограм.
Ну, тобто, ну, морем набагато вигідніше, але, але, але це два місяці.
Наполовину, так, але воно довше. Зараз воно приблизно буде йти два місяці. Так.
М, Так, це не дуже, ну, приємно <laughs> два місяці чекати подарунок, але ну, кому щось не, не дуже, не дуже скоро, то думаю, що люди відправляють також.
Абсолютно.
Мгм. Я понял, ну, клас, давайте відправляти. <laughs>
Так, добренько. Значить, за цей пакуночок ви маєте заплатити сорок п'ять доларів. Як ви будете платити?
А, кредитної карти.
Кредитна карточка, будь ласка.
Так, значить, у вас є трек-номер, що ви можете відслідковувати вашу посилочку аж до кінцевого пункту призначення.
Угу. Угу.
Вся інформація онлайн доступна
Угу.
від дня вильоту. Так, це є ваш трек-номер на нашому сайті, можна прослідковувати, починаючи з понеділка.
Угу.
Також там буде все, як вона пересувається. Тобто перша інформація, коли вона створена, друга інформація, коли вона відправлена з Канади, і далі наступна інформація, коли вона поступає в Україну. Тобто поки вона поступає в Польщу, там немає інформації ніякої, а коли вона вже поступила на територію України, і далі вже кожен її степ ви можете прослідковувати онлайн.
Ну, да, я, я сподіваюся, що воно таки доїде до, до, до Різдва.
Так, так, до вашого отримувача прийде смс-повідомлення, в якому буде сказано, що вантаж поступив на територію України, а далі вже а, буде повідомлено, коли планується доставочка.
Угу.
Тобто кур'єр привезе посилочку додому.
Окей. А у вас є якісь там зараз акції, там новорічні, щось таке?
Е, в нас зараз є акції для нових клієнтів, які реєструються на порталі.
Угу. Угу.
Вони мають п'ятнадцять відсотків знижки на першу посилочку відправку.
Угу.
Тобто зараз є така в нас акція.
Окей. Окей. Ну, це непогано, в принципі. Ну, добре, в принципі, ну, за таку кваліфіковану розповідь. <laughs> Сподіваюся, що люди, люди будуть користуватися вашими сервісами.
Дякуємо вам.
Ну, в мене це, напевно, вже п'ятий раз я відправляю. І все приходило там, не, не, не теряються у вас посилки? Ні?
Ні, ні.
Ні? <laughs> Ну, тому що я, ну, мої не терялися, але я відправляв один раз Canada Post рік тому, і вона не дійшла.
<laughs> Угу. Угу. Угу.
Там не було ні трекінга, я таке зекономив, типу, на посилці.
Угу. Угу.
<laughs> І так її більше ніхто не побачив.
Так, приходьте до нас.
Ну, окей, все, дякую. Ну що, друзі, сподіваюсь, ви отримали відповіді на всі ваші запитання.
Дякуємо вам.
Якщо не на всі, <laughs> то переходьте за посиланням, яке є в описі цього відео, і дізнавайтеся, як працює Міст. Усі нові клієнти, які зареєструються, отримують знижку на п'ятнадцять відсотків на вашу першу посилку. А, але, а якщо ви бажаєте прийняти участь в розіграші безкоштовного сертифікату на посилку до тридцяти кілограмів, також є посилання в описі під цим відео. Переходьте по ньому, реєструйтеся, а переможець буде обраний в рандомному порядку. Сподіваюся, вам відео сподобалося, ви поставите лайк і зустрінемося у наступних відео. Пока-пока.